Слава Ісусу Христу! На початку нашої молитовної програми, де вона буде називатися «Краще живому собаці, ніж мертвому левові», хочу вас попросити, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Прикладемо всі зусилля. Це є духовний світ, який стоїть на грані свого нового дня, коли має прийти велике, коли церква має бути підхоплена, з другої сторони має бути сідьмина Даниїла, пізніше тисячолітнє царство. І тому прошу вас, це і наші останні спроби, щоб чим більше досягнути сердець людей, чим більше проповідувати Слово Боже. Хай Господь благословить. І, власне, в основу сьогоднішніх наших роздумувань і молитви ми покладемо слова, які є записані Еклезіаста, 9 розділ, 4 вірш і нижче. Хто знаходиться поміж живих, той має надію. Бо краще собаці живому, ніж мертвому левові. Вірш дуже сильно відбиває сьогоднішні дні. Особливо події, які зараз проходять в Україні. Вже ми з вами прожили більше як 3 роки агресії північного ворога, демонської нападки, яка за ціль поставила знищити націю, не тільки Збройні сили, а ціль якої є знищити націю. Пам'ятаємо висловлювання і того, хто є в Кремлі, а також однієї з великих людей, яка проживає в Сполучених Штатах, колишній президент, який сказав, будемо боротися чи битися до останнього українця. І воно на початках виглядало ніби якась легка іронія, а тепер ми бачимо, який великий зміст світовий уряд заключив у цих словах – знищити повністю націю. І як легко нація на такий крок пішла. Хто знаходиться поміж живими, ще має надію. Бо краще собаці живому, ніж левові мертвому. Що таке є лев? Цар звірів, цар, який керує, якого бояться всі тварини. А зараз, коли він є мертвий, навіть, здається, така невеличка тварина, як собачка, може підійти до цього лева і помучитися на нього. Так грубо скажу. Розумієте, зробити прикрість, знаючи, що це вже абсолютно не встане і нічого доброго чи поганого не зробить. Наскільки людина повинна читати Біблію, розуміти, в якому часі ми живемо, щоб пізніше не пожинати той страшний результат, який зараз ми маємо. 1 200 000 тільки з нашої сторони, які загинуло. Ми бачимо, що перетворилася країна. Країна, яка фактично на сьогоднішній день не має майбутнього. Жінки виїхали за кордон, це ж не секрет, 8-10 мільйонів людей, і найбільша частина серед них то є жінки, які залишили країну. Золотий фонд вибивають на передньому фронті, на нульовій. Золотий фонд – найкраще, що є в країні. Ті, що лишаються, ті, що особливо в уряді, я не знаю, до якого фонду їх можна віднести. І коли ми з вами досліджуємо це питання і розуміємо, в якому часі ми живемо і як формується одна із ніг Навуходоносора, одна вже майже сформована, на базі Ватикану і Сполучених Штатів Америки, коли вибирається піп з Америки, у Ватикані, в Америці робиться все те, щоб об'єднати зараз і дати силу для церкви, яка є фактично відгалузкою, давньою відгалузкою католицької церкви, і дати цю всю силу, об'єднати її разом на нозі Навуходоносора, хоч вони разом об'єднатися не можуть, тому що це глина і желізо, і зробити плацдарм для зустрічі Антихриста. З другої сторони, на другій нозі Навуходоносора, таке ж саме желізо і глина, желізо Росія, яка зараз нищить Україну. Кого вона буде об'єднувати навколо себе, ми ще не знаємо, але ми знаємо, як ця орда має піти проти Єрусалиму. Більш ми розуміємо, хто має бути об'єднаний. Біблія нам про це каже, але ми ще не бачимо цього об'єднання, яке ось-ось має пройти. І стоїть питання, для чого були загублені такі душі? 1 200 000. По сьогоднішніх днях, по відношенню до України, це надзвичайна цифра. Хто поверне для мами сина? Хто поверне для жінки чоловіка? Чи чоловік, який вернеться з фронту, чи він знайде свою жінку? Що зараз робиться на самих теренах України? Те, що я читаю в своїх коментарях, ТЦК і тому подібне, гестапо. Саме настояще гестапо. І всі мовчать. Які закони вводяться в цей час через парламент? Содом і Гомора.
Вавилон, інакше це не назвеш. І не початку, і не кінця. Хто знаходиться поміж живих, той має надію, бо краще собаці живому, ніж мертвому левові. Згадується історія історичного характеру, коли Юлій Цезар воює проти галів, і приходить момент, коли він їх всіх оточує основні сили, і він їх зараз може заморити голодом. З другої сторони, цар Галії розуміє, якщо зараз їх знищать, пропаде надія на майбутність. І приходять до рішення здатися. З розумінням того, якщо вони виживуть, вони далі зможуть розвиватися і розвивати своїх богів, поклонятися своїм богам, винести свою культуру і в дальнішому може навіть через певний час знищити Римську імперію. І, власне, що станеться? Як пізніше гали, які в даному моменті були нібито переможені і здалися, але пройшов певний момент, і на території Галії утворилися ці всі держави, які на сьогоднішній день диктують умови в Європі. Франція, Іспанія, Італія. І це все колись було в одному лиці з'єднано, могло бути знищене, але людина побачила вихід, розуміючи, що краще живому собаці, ніж мертвому левові. Цей вірш звучить дуже дивно. Але що робиться, коли проти тебе йде військо, яке має 20 тисяч, а ти навіть не маєш 10 тисяч, не має зброї, не має своїх фінансів, і ти повністю від когось залежний, маючи повне розуміння, той, від кого ти залежний, в будь-який час може тебе зрадити. І про це ми читаємо в Даниїла, як ці зради проходять, що означає північний цар і що означає південний цар. На кого на сьогоднішній день ми повинні надіятися? Тільки на Ісуса Христа. Тому молитва на сьогоднішній день, щоб закінчити цю війну, закінчити це кровопролиття. Я не знаю, яким шляхом, але я вірю, вірю, що молитва має силу. Якщо ми з вами живемо в ці останні дні, і коли нація стоїть повністю перед знищенням, ті, хто ще лишився живий, можуть сьогодні підняти голос до неба і молитися. Тому основа сьогоднішньої нашої молитви, власне, буде молитва за збереження нації, за збереження народу. Слава Ісусу Христу! Приєднуюсь і молюсь за всі нужди, Господи. Почуй наші молитви за зцілення Захарія, за Марка, покаяння наших рідних, за мир в Україні, Єрусалимі, в Росії. Господи, прости, помилуй, сохрани всех нас. Господи, помоги нам в этом всем устоять. Слава Богу! Прошу помолитися за покаяння і спасіння мого чоловіка і дітей. За сестру Ларису, якій завтра будуть робити операцію. Місто Київ, діагноз рак кишечника. Бурко, сестра Бурко. Прошу помолитись за маму моєї подруги. Її мама захворіла на рак. Головне, щоб вона пізнала Господа і прийшла до нього. В її мами дуже негативне відношення до віруючих. Нехай Господь змилується над нею. Деніскіна сестра. Сестра Марія, прошу помолитися за сина Любомира, воїна для лікування після поранення. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Дуже дякую, дорогий пастор Олександр, за ваші молитви. Прошу помолитися за онука моєї сестри Марка, у нього хвороба SMA, це коли не працюють усі м'язи. Він не ходить, йому 2,5 рочки. Помоліться, що він почав ходити. Людмила Суворова. Приєднуюсь до усіх молитов. Прошу помолитися за мене, бо сатана повстав проти мене. Працюю в домі престарілих. Бачу, скільки беззаконня. Стараюся робити роботу як для Бога, а дияволу це не подобається. Але я знаю, що сам Господь мені дав цю працю. Прошу Господа захистити мене і дати покаяння моїм підопічним і всім моїм співпрацівникам. Нехай Господь воздасть за ваші програми і переживання, за гинучий світ. Господи, дякую Тобі за все, що Ти робиш для мене та моєї сім'ї. Прошу, почуй молитви тих, хто Тебе потребує, особливо за Захарчика. Хай з Твоєї милості цей хлопчик зцілиться. І ще буквально дві просьби. Молюся за пастора Андрія. Пам'ятаємо, ми молилися за пастора Андрія, якого ТЦК схватило, так не давши йому звільнитися від служіння в церкві, відійти від служіння, передати, можливо, навіть комусь іншому. Так нагло схопили на вулиці, і зараз він невідомо де є. Молимося за пастора Андрія. Дорогий Небесний Батько, могутній, скрізь існуючий, всезнаючий, у щирій молитві прошу, почуй кожну нужду, змилуйся над нами по Твоєму милосердю в ім'я Спасителя. Наталя Анна Черевко. Приєднуюсь у молитві за кожну нужду. Боже, Ты сотворил много чудес в моей жизни. Ты сотворил уже чудо в жизни Захарчика и моих родителей. Молю Тебя, всемогущий наш Отец, дай этому дитю вместе с его родителями прославить имя Твое. Татьяна Верещагина. І остання просьба. Христос воскрес навіки. Я благословляю всіх людей в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Благословенне ім'я Ісуса. Дякую за все і усім людям. Я всіх вас люблю, сестра Леся. Ми бачимо, багато є просьб.
Ще раз нагадаю, там, де ви бачите значок церкви, значить, пастор помолився. Я вас підбодрюю, не будьте лінивими в останні дні, ми бачимо, в який час ми живемо. Приєднуйтеся до цих молитов, не тільки ставте лайк, пишіть коментарі, підбодрюйте один одного. Ніколи навіть ми не знаємо, як приєднання нас до загальної молитви вплине на долю тих людей, за кого ми молимося, може вплинути на долю цілої країни. І наша країна, Україна, звідки ми прийшли, потребує такої молитви, мусить ця бойня припинитися, не можна винищити весь народ. Тепер уже ми чуємо, що робиться поза спиною, ким хочуть заселяти Україну. Одні, і ні одна, ні друга сторона не хоче примиритися, не хоче закінчити це кровопролиття. І з другої сторони ми бачимо, як все більше і більше проривається інформація, ким заселити ті, якими людьми заселити ті землі, які зараз фактично подібні таке натуральне пекло, так як виглядає пекло, вимили все підряд. І чомусь іде поголос, що ці всі райони треба віддати, віддають, хочуть Путін віддати для китайців, які вже є завойовані, хай вони там працюють і роблять. Ми бачимо, що робиться. Дорогі улюблені, ми сьогодні як ніколи повинні молитися за наш рідний край. Молитва, молитва і ще раз молитва. Я вірю в силу молитви і вірю, що молитва може зупинити самого сильного кровавого ворога. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ти бачиш, як ти кажеш, що в більшості своїй, що той мертвий лев, який лежить, він нічого не вартий, а собака, яка лишилася живою, зараз при своєму житті вона є більш вартіша, ніж той, хто колись був навіть царем. Притчі про це говорять, і ми слухаємо. Допоможи нам це зрозуміти. Дай нам не бути народом твердошиєм. Дай нам не бути глузіями. Дай нам не думати того, про що нема написано в Біблії, не думати того, що виходить за рамки нашого думання. Щоб ми думали реально, думали в Тобі. Благослови, благослови наш народ. Зупини це пролиття крові. Дай, щоб це все закінчилося, щоб до кінця дійшли Твої плани, щоб до кінця зробилося те, що Ти хочеш показати для нас, для людей. А ми просимо, зупини пролиття цієї крові. Благослови народ Ізраїлю, який зараз переживає в дуже тяжкому часі. Ти бачиш, що робиться навколо. Благослови цю нову країну, в якій ми проживаємо. Благослови російський народ, який далеко відійшов від Бога і зараз можуть бачити, що власне стається на теренах, коли відбирають церкви, коли садовлять пасторів. Допоможи людям всьому встояти і ще більше зрозуміти, що Ти є живий Бог і ми живемо в останні дні.
Допоможи для всіх нас. Також молю, що на наступний тиждень я маю від'їхати, цього тижня я маю від'їхати в Сполучені Штати, благослови дорогу, благослови там наше перебування, благослови той час, який ми будемо мати, коли поїдемо своєю дружиною. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Також велика просьба, благослови церкву, де будуть проповідувати наші проповідники, локальні проповідники. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.